Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент. Ми маємо насосів масляних до МТЗ. Як ви знаєте, вони існують на 36 зубів, на 32, на 28 зубів. Тобто при замовленні дуже добре, коли ви знаєте, наскільки зубів у вас насос, а не так, що у мене там трактор такого-то року МТЗюк і потрібно насос масляний. Ну, тут, хлопці, перепрошую, але ми так не можемо підібрати. Тобто вам потрібно знати, наскільки зубів у вас шестерня. По виробникам, дивіться, є у нас оригінальні на 36, 32, 28 зубів. Давайте по вартості. На 36 зубів. По оригіналу у нас він коштує 2600 гривень. Там навіть, бачите, така от є папірець такий зі штампами. Так, давайте 2600 коштує. На 32 зуби також 2600. І на 28 зубів він коштує 2500 гривень. Це якщо по оригіналу. Не оригінальні. От у нас на 36 зубів. Це у нас зараз Юбана. Це у нас Прибалтика. Так, Юбана на 36 зубів 1900 гривень. Потім дорожня карта на 36 зубів у нас є. На 32 зараз немає. Ми очікуємо там або завтра, або післязавтра там буде в наявності. Так, на 36 зубів дорожня карта. Дивимося. 1750 гривень. І дорожня карта на 28 зубів у нас 1500 гривень. Тобто вартість я вам назвав, щоб ви орієнтувалися, що воно коштує. Ну, який замовляти, це вже ваш вибір. Будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Замовляйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.